Господь все зробив для того, щоб ми мали благословіння від Нього. Ми мали зустріч з Ним. Цікаво, що коли я говорив минулого разу про дерево посеред раю, наші брати і сестри першої церкви, вони вірили, що причастя – це є антидот, яке дає вічне життя. Антидот проти отрути смерті. І тому вони збирались щодня, і тому вони приймали причастя для того, щоб, не дай Бог, якщо ночі прийде Христос чи ще щось, вони помруть, щоб вони були з Богом. Перший Адам був вигнаний за свого гріха від оточення дерева життя. Другий Адам – це Христос, який дав нам можливість приходити до цього дерева, вкушати від його плоду. Нас ніщо не обмежує, завіса в храмі роздерта. Але дуже багато обмежень у нас з вами в голові.